Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 91 тисячу 612 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2562 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 39, 45, 12, 20, 1, 14. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 4032 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 112 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 12, 30, 15, 8, 45. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8964 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 71, 57, 58, 77, 3, 24, 23, 46, 33, 61, 29, 63, 34, 1, 38, 65, 59, 74, 9, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7817 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 8, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 8, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!